Новий заклад у Києві, про який гудить увесь Тік-Ток. І тут готують японські безглютенові панкейки. В закладі відразу пригощають безкоштовною водою, а дизайн наче в мультфільмах Діснея. З стелі по інстаграмному звисають ліани та квіти. Самі панкейки готують відразу, як ви замовили. Немає ніяких заготовок. Смаків багато. Їх найдорожчий панкейк — дубайський шоколад. І я його замовила. Це так ніжно, я куштую таке вперше. Яскраво виражений смак фісташки та шоколаду і на контрасті хрумке тісто катаїфі. А ще у них є різдвяний панкейк, і він прикрашений мандаринками. Оці японські панкейки невагомі, як хмаринки. У Тіктоці про них різна думка, але я не очікувала, що мені настільки сподобається їх десерт. На контрасті, щоб перевірити, замовила ще солоні панкейки з креветкою. І це знову попадання в ціль, дуже смачний японський соус. А до панкейків можна обрати класні коктейлі. Показую вам чек за наш обід з панкейками та коктейлями на двох. В заклад щиро